Я йому казала, що ми як Мауглі тепер однієї крові, але може він тоді не дуже зрозумів, але мені було дуже весело і радісно, і я до сих пір дуже рада, і до сих пір його пам'ятаю прізвище і ім'я. Несподівано були проведені штурми для нас, і у нас закінчилась кров, тому мені і начальнику медичної служби мого батальйону ми вирішили, що ми будемо донорами, і буквально в обід ми здали з ним, злили з себе дві порції крові, і ввечері свою кров я залила в пораненого, який приїхав майже без свідомості з мінімальними показниками тиску. Поїхав він від нас в свідомості, спілкувався з нами, говорив, і я була дуже вдячна. Найбільша радість, звичайно, коли вдається евакуація, яку не можна було організувати до цього годинами або днями. Коли ми нарешті розуміємо, що ми можемо вивезти своїх або інших поранених, і в них є шанс доїхати до нас і надати медичну допомогу. Ми знаємо їх всіх. Це для нас не просто якісь імена в штатці, це для нас люди, з якими ми спілкувалися, або ми їх навчали, або вони звертались до нас на медпункт по іншим причинам. Тому, коли ти розумієш, що ця людина, слава Богу, буде врятована, приїде до нас, а далі все вже залежить від нас, це вже гора з плеч.